Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз неподалік порту і маємо для вас цікаву квартиру. Позаду мене як для інвесторів, так і для життя. 89 тисяч євро за 65 квадратів. Все, що ви бачите, все залишається. Поїхали подивитися.
Отож, друзі, поїхали. Маємо ось таку вхідну зону. Одразу поруч ми маємо невелике патіо, де ми можемо розташувати якісь свої речі. Так, невелика пляма в нас є у вхідній зоні, але в цілому квартира по ремонту мені подобається. Тут є дві спальні та один санвузол. Ми попадаємо при вхідній зоні одразу в першу спальню, маємо ліжко. Так, ось такі стіни, маємо дзеркало, якусь шафу. Йдемо далі до санвузлу. Подивіться, санвузол, умивальник, унітаз, душова кабіна, дзеркало. В принципі, теж все в порядку. Поруч в нас є спальня, яка може бути як дитяча. Ось такі ліжка розташовані. Маємо вікно, яке виходить на нашу залу, поєднану з кухнею. Зараз ми вам її покажемо. Подивіться, дуже гарно зроблено, як на мене. Маємо стіл, так, маємо диван, зону телевізора і поруч одразу кухня. Маємо ось такий острівок, мені дуже особисто подобається. Вмонтовані гарнітури, міняти нічого не потрібно. Одразу видно, що вони нові, зроблено дійсно якісно, зі стилем. Подивіться, який стан гарнітурів, просто чудовий, без жодних проблем. Також у нас є невеликий балкон. Ось такий у нас під'їзд нашого будинку. Тут всього лише два поверхи і сам будинок зовні.